Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зіграє вам серце різдвяним теплом, хай радість кохання наповнить ваш дім, оселиться щастя і спокій у нім.
Нехай рідні будуть здорові і щасливі, усміхнені, радісні, у всьому успішні. Нехай у вашій оселі панує тепло, а любов дарує вам світло й добро.
Гармонії і спокою, натхнення і свободи, здоров'я і достатку, і миру для народу.
Новий рік – час дива, здійснення мрій і можливості побувати в справжній казці. Бажаю в це яскраве і веселе свято обійняти і привітати всіх близьких, знайти під ялинкою чудові подарунки і виконати найзаповітнішу мрію.